Ми раді зустріти вас, дорогі діти. Будь ласка.
Коляда йде, коляда йде, коляда йде, коляда йде, коляда йде.
А чи вдома пане хазяїн?
Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
А я знаю, що пане вдома.
Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
А він сидить в кінці столу.
Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
А нам дайте по пиріжечку.
Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
Прокидайтесь, люди, радісна новина. Народилась на світ Божий святая дитина. Народилася зі світла, йдемо її вітати, аби Богу Всевишньому нині славу дати.
Слався Боже, слався Сину, слався наш Ісусе. Я ж твоєю же любов'ю, як щит загорнуся. І не страшно в тій любові війни воювати. День Різдва настав, і миру день має настати.
Всі радійте, всі співайте, люди веселіться, несемо благу новину, більше не журіться. Хто будує, хто жнивує, а хто може сіє. Зупиніть же всі роботи, бо прийшов Месія.
Ой, ангели ж мої любі, які ж бо ми грішні. Маю я до вас новини, новини невтішні. Поки ми сю ніч у сінях тихесенько спали, на нас впала кара Божа, дитя моє вкрали, та й понесли темні сили дитя на чужину. Найдіть же ви дитя ж моє, верніть, бо загину.
Ходить, бродить біда шляхом, біда з чорним ротом, біда кров'ю нас вмиває, кормить нас болотом, кормить брехнями своїми, кулями годує. Скільки ж то дітей без мами сьогодні ночує? Скільки ж то дітей забрали болота прокляті, хай насниться нині ангел кожному дитяті. Хай той ангел українським словом нагадає, що то кожну дитиноньку матінка шукає.
Діва Марія на камені стояла, Маленьке дитятко на рученьках держала. Маленьке дитятко на рученьках держала, а державши, Йордан річці скупала, а скупавши, пеленочку сповила, а сповивши, Василечки вложила, а сповивши, Василечки вложила, а вложивши, всему миру явила.
Крутися, вертися, землице, трясися, от тобі учинилося, отже, подивися. Все, як цар нас забажало, все, як наказали. Ми дитя у всіх з-під носа взяли та й украли.
Царю, царю наш всесильний, вдягай свої шати, та й винеси нам царю та й нашої плати. Всі миріться і вклоніться. Іде наш вельможа. Яка краса, яка постава, бездоганність Божа.
Божа, Божа, чи то вухо моє вже не чує, чи то ти, чортяка, до мене пестуєш, чи забув короткорогий бункерні закони. Зараз як натисну кнопку ядерну, червону.
Не сваріться, царю Каю, щось мене вкусило. Ліпше гляньте осюди. Ми усе зробили. Ждемо ваша чорнотосте нового наказу. Чи в темницю його темну, чи убить одразу.
Не чекав я, що із вами щось піде до ладу. Здивували. Будем думати. Скликайте нараду. Ой, чи чули люди ви таку новину?
Що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину бити заставляє, Божую дитину бити заставляє. А Божа мати про це є узнала, і в чуже є царство з дитям утікала, І в чуже є царство з дитям утікала. Пане господарю, не вздумай брехати, чи не йшла сюдою з дитиною мати, чи не йшла сюдою з дитиною мати.
Де? Де? Де Ісусик? То ти кажи де? Пояснюй людям, як то сталося.
Як то сталося, як то сталося, то ти мала пильнувати. А певне, наїлась пампухів і так добре спалося.
Та я не спала.
Спала?
Не спала. Я цілу ніч фетишем співала.
Малесенькими долоньками весь світ обіймала.
Покажи свої пальці, покажи свої руці. Бачу, аж клавіатура перебилася, знов сварилася в Фейсбуці.
Добре, раз запара така. Я всю ніч дивилася фінал «Холостяка».
Так, давайте до суті. Дитину з-під нашої варти вкрали. Як нам далі бути?
То ти мене питаєш? Ти ж в нас наймудріша. Знаєш, де на CDL здати найпростіше.
Ме?
Юпою спонсорство рішаєш, заробляєш гроші, ще віриш, всім грінку дадуть. Ти ж моя хороша, моя наївна овечко, твоя наївність тебе згубить. До речі, позич пару тисяч на зуби.
Ану, позамовкалась до овечої мами, а то вівці бідкаються, пастух дозволив там хутко! Прикусила свої язики. Я на вівці залізницю, вам купив квитки. Беріть свої пожитки в клумочок на спину і поїдемо по світу шукати дитину.
Ой, овечко, чичері, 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 розчеши ме кучері, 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 розчеши ме кучері, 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 ми би собі чесали, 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 якби дитя не вкрали, не вкрали, не вкрали, якби дитя не вкрали, не вкрали, не вкрали, най пастух нас не б'є, не б'є, не б'є, знайдем сина Марії, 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 знайдем сина Марії, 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 ми вам можем до ранку співати, співати, тільки сипте донати, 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 тільки сипте донати, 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 а ми ті донати пустимо на дрони, щоб забрали чортяки із нашого дому, щоб забрали чортяки із нашого дому.
Сонце за горою сховається, і на землю тиха ніч впаде. Навіть вівці вже прокидаються, пошукай дитину ми йдемо.
Плачуть очі, душа плаче, серце моє туже, нема поруч мого сина, а світу й байдуже.
Не горюй же, наша мати, не горюй, Марія, не то всім уже байдуже, надія жевріє. Ходи з нами, покажемо, що маєш опору. Стоїть стіна за тобою, ворога поборемо.
Коли страхи зневіри втаїлись за спиною, ставай зі мною. Коли новини світу принишкли тишиною, скандуй зі мною. Коли продажні служби вдавилися брехньою, кричи зі мною.
Вставай зі мною, скандуй зі мною, бо я з тобою.
Коли підкрався ворог до твоєї хати, скидай донати. Коли він хоче матір із сином роз'єднати, скидай донати. Коли ти хочеш, щоб рідні могли хоч чуть поспати, скидай донати. Коли ти знаєш правду і хочеться кричати, скидай донати.
А ми вже з усіма надіями і мудрими сердечками вкладем твої молитви у сумки із аптечками, щоби на світі більше ніхто вже не загинув, коли він визволятиме невинною дитину.
У світі зла і несправедливості ми темній силі не попустимо можливості. В бою ми об'єднаємося, брат за брата. В бою ми до останнього будемо стояти. Зоря, веди нас уперед, нас не злякать пітьмою. Ми йдемо за вірою, за правдою, з любов'ю, за тобою.
За вірою! На городі, на кургані, щодрий вечор, там стояло стадо коней, щодрий вечор, конь конями, конь буланий, щодрий вечор, конь буланий, не сідланий, щодрий вечор, щодрий вечор, добрий вечор, щодрий вечор, добрий вечор, обозвався молоденький Павлік, щодрий вечор, віз поймає, осідлає, щодрий вечор, та й поїде в чортів город, щодрий вечор, щодрий вечор, добрий вечор, щодрий вечор, добрий вечор, возьме собі подружечку, щодрий вечор, батька й мати по ложечку, щодрий вечор, щодрий вечор, добрий вечор, щодрий вечор, добрий вечор.
Думай, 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 думай. О, а може цю дитину навчити матюкатися, аби її в усьому світі всі почали боятися. І будемо її підпоювати водкою. Мене так мать ростила. Глянь, який талант з походкою.
А я б його віддала в тайгу десь на учення.
Хай избы нам там строїть. Такі от развлечения.
А може, ми його російською співати? І буде опозиційним москаликом по світу виступати. І всі тупенькі малороси, бо в них звивинки вузькі, будуть ходити на концерти, бо це ж хороший русский.
Та не видумуй, на таке вони вже точно не купляться. Ми в них дитину вкрали, а вони з росіянами любляться. Навіть мені, чортяці, уже зрозуміло, що на третій рік Великої війни вже ясно, де чорне, де біле.
Бачу, з вас хороші слуги. Маєте ідею, але щось ви надто довго. Понабиралося б людей, хвата мені рабів по світу. Я розплодив вже тих зараз. А цю дитину треба вбити. Убить! Сьогодні мій наказ!
Стояти, чортяка! Стояти, болотяна! Не смій навіть землю топтати своїми брудними чоботями.
Не смій говорити мовою своєю собачою. Тобі ми ніяких злочинів більше не пробачимо.
Коли всі світі сили готові об'єднатися, ніяка нечисть з нами не зможе позмагатися.
Ти довго в бункері сидів і думав, що з рук зійде, що меч справедливий голову твою не знайде. Більше ніхто у світі не буде тобі коритися. Силою світла наказую назавжди спинитися!
Закінчився бій, і темної сили не стало. Я вдячна усім, що разом зі мною стояли. Із темних боліт, із довгої тої розлуки вернувся мій син, вернувся до мами на руки.
Ранковими серпанком, чи під вечірнім заревом, холодним снігом серед зим, чи в роси літні парою, розбитим полем між стежок, чи збитою дорогою іде до нас благая вість, новина з перемоги.
Новина вмита морем сліз і кров'ю омита. Новина з важкістю валіз і запахами жита, новина з трепетом обійм і з болем до оскоми, що діти всіх вкраїнських матерів вернулися додому. Вернулись, як вернувся Ісус до Матері Марії. Вернулись, щоб нам всім вернуть смак віри та надії. Вернулись, щоб співать пісень й колядок солов'їною, щоби неслась благая вість вільною Україною.
Нині зло перемогли, та не знати, де і коли може пекло пакість втнути. Світло мусить пильним бути. Люди, вірте і любіть, бо життя коротка мить, раз, іначе й не було. Не змарнуйте дні на зло.
Хто має вуха, нехай уважно слуха, хто Душу, нехай її не сушить, хто має серце порожнє відерце, нехай сьогодні набере туди любов. Бо народився той, хто має що сказати, хто знає, куди йти, хто може любов дати, народився той, кому належить слава і звучить моя старенька розлаштована гітара, народився той, кому не начхати, хто може наше серце і край наш підійняти. Хто має вуха, нехай уважно слуха, хто має душу, нехай її не сушить, хто має серце порожнє відерце, нехай сьогодні набере туди любов.
А за тую коляду дайте нам на ЗСУ.
Щоб наш край обороняти, ворогові гідну відсіч дати.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую і знайте, що наші двері храму завжди відкриті для вас. Не потрібно навіть питати, чи ми вас запрошуємо. Приходьте, ми завжди будемо раді бачити вас. Дякую вам ще раз. Прославляйте новонародженого Спасителя, і хай Господь у цьому вам допомагає. Христос народився!
А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєму спішіть всі нині, Бога звертайте бідній дитині, до Вифлеєму спішіть всі нині, Бога звертайте бідній дитині.
Христос народився. А на тому слові бувайте здорові, пийте, гуляйте, нас не забувайте. Господаронька, нова світлонько.
Славен єси наш милий Боже на небеси.
Нова світлонька, нові столи.
Славен єси наш милий Боже на небеси.
Три свічки горить.
Славен єси наш милий Боже на небеси.
Три свічки горить, три гости сидить.
Славен єси наш милий Боже на небеси.
Слава І бачимо, дорогі, що б не відбувалося, яке б дійсно не відбувалося, але практично все сьогодні пов'язане із тою біллю. Що сьогодні прославляють і ці діти, які прославляють новонародженого Спасителя, але вони кажуть, що сьогодні ще все в нас закроплено тією кров'ю. І дійсно, сьогодні ми святкуємо, сьогодні ми бачимо цей же, скажімо, сучасний вертеп, який прийшов до нас показати, що ми є, що ми дбаємо про те, що ми прославляємо новонародженого Спасителя. Сьогодні ще чиясь мама плаче.